Ну що, у нас сьогодні невеличка подорож. Перше тепло в цьому сезоні і перша покатуха з дружиною. <laughs>
Як це перша?
Ну, перша разом в цьому році. Ми на дні Сарматського моря. Залишки ракушок. Ох, класненьке місце. Люблю сюди приїжджати. Дуже класно. Кряж тягнеться до Кам'янець-Подільського. Так, Бакота, Дністровський каньйон, все це один кряж. Ну і заодно тестуємо KTM вдвоє. Бо сам я трошки проїхав двісті з чимось кілометрів. А зараз з пасажиром пробуємо, як він себе веде. А веде він себе дуже круто. Особливо замітно це морт. Морт повністю сервісувався. Так, замінювалось масло направляйки. Не праці-, не працювало регулювання преднатягу. І ну, воно працювало, було в крайньому положенні. Просто треба було його зрушити з місця, так? І в нас не працював оцей гвинт регулювання відбою. Що я хочу сказати? Мот їде як на перині, на перині. Дуже-дуже м'яко. Це зразу стало замітно. Юля каже, ми тільки з'їхали з, з дороги на таку кам'яну дорогу. І це дуже сильно замітно. Ну, кайфово. Кайфово. У мене жодних зауважень по моту нема-, немає. Абсолютно. Жодних. Класно, їду і кайфую. Так, Юля, ти теж. Дуже м'ягенько. А що ти там маєш? А, щось там маєш. Крутезне. Хм. О, клас. Посидимо, погріємось на сонечко, поїмо, понасолоджуємося природою і будемо ще десь якийсь, може, кружок невеличкий додому. Ага. До святика. Крім мота, тестуємо ще новий шоломчик Юлі. K T M. Мій вже усьо, моя леска вже підходить, своє відкатала. Треба буде брати. <laughs> Вон позаклеював. Треба буде брати щось нове. Можливо, такий самий, бюджетний. Він мене, в принципі, влаштовує. По бездоріжжі, по тому всьому, по тих гілках. А цей, цей кайфовий. Цей шолом кайфовий. Ну, поки що тіснуватий.
Поки що тіснуватий. Вон під колір мота навіть підходить. Каже Юля, що тисне. Подивимося. Самий менший розмір. Ні, не самий менший. Еска. Попробуємо. На природі смакує. Пташки співають. У нас тут місце проживання якихось звірків. Не будемо туди залізати. Хтось там живе. Якась живність. В цілому дуже красиві місця, спокійні. Людей тут мало. Так, тут нарита теж. Ось такі у нас невеличкі скелі. Краса всюди, треба її бачити і замічати. А вже місяць видно. І сонечко гарно світить, і навіть і гріє. Якийсь арахіс хтось розсипав. А ну скажіть, хто знає, що, чи можна його їсти. Візьму собі в кишеню, потім попробую. О, і таке тут зустрічається. Ну, небагато сміття, але воно тут є. Треба буде колись приїхати, то все визбирати, щоб тут було чистесенько. Після зими особливо хтось приїжджав, викинув в кущі. Та й все. Ну, нема, нема культури людей. Ну, що зробити? Ніц ти не зробиш. І там теж в тій стороні так само валялося багато сміття, якісь п'ятилітрові баклажки. Не знаю, що це. О. Позбираємо наступний раз, візьмемо. Візьмемо якісь мішки, пакети, щось таке.
Кайф!